Що ж, доброго дня. Мене звати Олександр. Тут пише Олександр Косюта. Я студент Львівської політехніки, третій курс комп'ютерна інженерія. Я вирішив змінити своє життя і пішов на курси CURSOR Education по напрямку Java Core. Чому йшов? Перш за все, така глобальна проблема, як і всіх. Досить важко одному сидіти вдома, знаходити потрібний матеріал, структуровано, тобто його шукати. Ти не можеш знати напевно, чи ти знайшов те, що тобі буде потрібно. Я з таких типів людей, що мені хтось має трохи допомогти, так би мовити, розжувати, чи дати такий пінок трошки під зад. В принципі, я отримав те, що хотів, хороший старт. Ось, мені це дуже сподобалось. У мене була хороша дружня команда, так би мовити. Ми завжди допомагали один одному. В будь-який момент, ну, можна було звернутися до викладачів, вони можуть підказати щось, скажуть, де ти тупиш, десь колись похвалять, ну, правда, таке рідко бувало. А також треба відзначити, що ми були під моніторингом у викладачів. Тобто, як тільки щось ми робили не так, вони зразу нам вказували на це. Ну, це, типу, економило час і гроші. <laughs> Я перед тим вчив ну, іншу мову програмування, це C++. Я почав сам вчити Java. Якщо чесно, це не давало дуже великих успіхів. Я прийшов сюди, мене навчили. Тобто я добився свого. Зараз я потрапив на курси в компанію EPAM. Ми ж так просто на роботу не беруть. В майбутньому мав би попасти на роботу, я на це дуже надіюсь. Так як в мене вже є хороший багаж знань після цих курсів, ось, я думаю, це буде, типу, ну, хороша перевага, я отримую мріяну роботу. Студентам, ну, ті, що прийшли на курси, я раджу, напевно, як всім, хто мене зараз питає, ну, це паралельно читати. Я думав, що я прийду сюди і мені дадуть весь багаж знань. Мене звернуть у правильне русло, але все одно знання здобувати доведеться тобі самому. Тут мають навчити тебе вчитись, а не мають навчити Java. Ну, я так вважаю. Щоб після курсів ти зміг сміло продовжувати крокувати вперед. Типу, я дуже вдячний всім, хто зі мною вчився протягом цього часу, викладачам, колегам. Ось. Мені все дуже сподобалось. Надіюсь, ми будемо ще зустрічатись і пізніше. Будемо робити один одному співбесіди навіть по Java, ні? Да, зустрічі випускників, типу, раз в рік.